Вітаю вас, шановне панство. Перепрошую за те, що мене знову довго не було. Мабуть, в мене такий період життя, що треба приділяти увагу якимось таким побутовим речам, особливо після смерті батьків, такі як спадщина, там привести в порядок помешкання, і воно якось так забирає дуже багато сили часу. І чомусь не завжди виходить записувати те, що я хочу. Ну, дуже сильно перепрошую, я буду старатися виходити регулярно, але я так розумію, що якась у мене така хвиля пішла в цьому житті, що я не можу цього гарантувати. Тому, будь ласка, не ображайтеся, якісь важливі моменти я завжди дивлюсь. А, що я хочу сказати? Наближається момент Ікс, восьме серпня. Сьогодні в нас шосте, тобто післязавтра. Так. І пам'ятаємо всі, да, що Трамп розізлився на Путіна, сказав, якщо Путін не підпише до восьмого серпня мирну угоду, то Трамп щось там, якісь дуже жорсткі санкції включить і так далі, і так далі. І навіть пустив свої атомні субмарини, перебазував, ніхто не знає, куди він їх перебазував, але віддав наказ їх перебазувати. Прекрасна новина, як на мене. Да, тобто, як в тому <laughs> фільмі «Льод тронулся, господа присяжні засідателі». Так, льод тронувся. Ну, що мене особисто цікавить? Чи буде укладена мирна угода найближчим часом? Ні. Так, ця королева мені вже світила. Також мені світив підвішений, повішений, перепрошую, і підсвічував мені лицар Пентаклі. Це дуже повільна карта, дві карти повільні. А, так, тобто не буде в нас ніякої мирної угоди, це вже, мабуть, очевидно і без моїх карт. А далі, що не дуже очевидно, що чи дійсно Трамп запровадить ті жорсткі санкції, про які він анонсував. Тобто, щось він явно запровадить. Ну, я так думаю, що він не зможе, знаєте, нічого не зробити, да? Але чи настільки воно буде для Російської Федерації, для її військової міці, чи настільки воно буде руйнівним? Оце питання, якщо чесно. І питання полягає в тому, ті санкції, ті дії, які зробить президент Трамп по відношенню до Російської Федерації внаслідок непідписання Росією ніякої мирної угоди, ті дії, які Трамп зробить після восьмого серпня, да, ну, най... обіцяні дії, да, чи будуть вони настільки руйнівними для Російської імперії?
Зараз. Чи будуть ті дії такими руйнівними? Хм. Так. Ну, карта тривоги, да, може не, не, не руйнування, але занурення в морок. Я колись вже дивилася, що Росії світить поступове занурення в морок. Це не, не руйнівні, але це е, санкції по Луні, да? Наслідки по Луні. Луна не несе нічого хорошого. Місяць, да? Не несе нічого хорошого, несе тривогу, несе якесь занепокоєння, несе якісь такі первинні страхи, природні страхи. Коли луна на небі, ми не бачимо картини ясно, ми не можемо спокійно рухатись, ми не знаємо, що нас очікує за поворотом. Да? Тобто, можливо, це будуть не руйнівні, але ті санкції, які діють, ну, якщо ви прокидалися вночі з цим станом такої паніки, да, тривоги, то оце ось місяць, да, так, а це карта отака. Тобто, може, і вони не зруйнують одразу, да? Тому що тут не випала башня, не випав страшний суд, нічого такого не випало. Ні будь-яка карта мечів не випала. Але все ж таки це старший аркан, це карта, яка такої довготривалої, глибокої дії, да? І це серйозна карта, це не легковажна карта, там не двійка пентаклів, не двійка мечів, да? Тобто це карта серйозна доволі. І о, карта, яка часто говорить про термін в один місяць. Да? Може, ці, ті дії, які зробить Трамп, вони будуть здійснені впродовж місяця. Да? Тобто він не наступний день зробить, не на наступний, а через місяць, да? Або впродовж місяця зробить. І е, буде така історія, коли, ну, можливо, Путін не знайде вихід, йому доведеться почекати, бачите? <clears throat> Йому доведеться, Путіну доведеться чекати і, можливо, безрезультатно цього виходу, тому що його занурять в санкції. Так.
Ну, якісь канали йому перекриють, да? Трамп дуже злий. А давайте подивимося, наскільки реально розлючений Трамп. От чи це таке шоу, да, і при, при абсолютно ясному його спокої. Ой. Ну, він розлючений як король жезлів, засмучений, що він не може це швидко вирішити в своєму житті це питання. Да? Наскільки він розлючений? Ну, розлючений, да, він хоче швидко це зробити, а йому не дають. Так. <clears throat> Добре, ну окей. І все ж таки питання про те, в яку сторону це розверне цей корабль війни. Так. Двійка мечів, бачите, тобто буде протистояння на рівних. Протистояння на рівних, тобто, ну, є сподівання, що Росія настільки ослабне, що це буде протистояння на рівних. Двійка мечів – це завжди протистояння на рівних. Бачите? Тобто людина може сидіти і тримати обидва мечі, вони обидва сильні, вона може сидіти, нікуди не рухатись. От в такий стан це заведе війну, наприклад. Да? Тобто, ну, позбавить трошки Росію своєї міці. Окей, давайте трошки заглянемо подалі і подивимося, всіх же ж цікавить, чи готовий Трамп дійсно застосувати ту ядерну зброю. Колесо фортуни, бачите, випало. Вискочило аж. Чи це знову ж таки шоу, да? Чи дійсно готовий десь точково по Росії застосувати ядерну зброю Трамп заради того, щоб ну, поставити Росію на коліна? Ну, це важко, це таке важке рішення, він такий. <laughs> Ну, він не хоче, ну, ну, він не хотів би цього робити. Але якщо треба буде, я вам кажу, якщо він зрозуміє, що Путін аж ніяк не піде назад, да? Ну, давайте пригадаємо історію, коли Сполучені Штати для того, щоб завершити Другу світову війну, скинули бомби ядерні на Хіросіму і Нагасакі. Да? Такий прецедент був уже.
Всі знаємо історію, да? Тому, в принципі, він зможе підняти цю ношу. Він зможе. Це тяжка ноша, це важка ноша. Але це десятка жезлів, це карта дій. Да? Для цього йому доведеться пройти Крим, Рим і мідні труби. Да? Він буде по-різному йти. Це остання карта в масті. Він буде по-різному намагатись навести лад. Але якщо треба, він це зробить, щоб відчути себе переможцем, розумієте? Так, ну і давайте тоді спитаємо. Тобто готовність Трампа є. Давайте це тримати в голові. По справедливості, по рівновазі, да, не поспішаючи, щоб бути сонцем, і знову у нас це і висвітилося. Угу. Так, тепер давайте подивимося, а чи існує ризик, що це буде зроблено? Нас же всіх це питання цікавить, да? Чи настільки Путін невгомо... невгомонний, що доведеться це зробити? Ну, це може бути зроблено людиною. Чи є ризик, що це буде зроблено до кінця цього року? Є ризик такий, представляєте, карта п'ятірка. Ну, не хотілося б, <laughs> з одного боку, да. Але з іншого боку, знаєте, як я читала в, в коментарях, лучше ужасный конец, чем ужасы без конца. Ну, це, звісно, знаєте, так здається, ми багато хто говорив, не я, я не говорила, хуже не буде, да, коли вибирали в дев'ятнадцятому році президента, хуже не буде. Тому, повірте, хуже може бути, да. І іноді <laughs> ужасы без конца лучше, ніж ужасный конец. Тому що коли ужасы без конца, це є якась надія, ну, тим не менш, такий ризик існує. Да? <clears throat> Це залежить від якої, волі якоїсь людини, причому ця людина доволі егоїстична. Маг – це така маніпулятивна, егоїстична людина. Що я ще хочу спитати? У мене немає слів.
У мене немає слів. Давайте я цю карту приберу. А, ну, давайте подивимося тоді ще таке питання. А, як буде взагалі ця війна розвиватися? Ну, давайте не війна, це вже, знаєте, вона вже якось, цей, ця війна, вона вже перестала бути нашою приватною власністю, в неї вже стільки всього втягнуто, що це просто вже, ну, я думаю, що це світова війна. Давайте не лякатися цих слів, сприймати реальність так, як воно є. А світова війна, яка розгортається на нашій території. Друга світова так само розгорталася на території України, якщо ви пам'ятаєте. Так, і як буде розвиватися ця війна найближчим часом? Ну, війна буде, війна буде стабільна. Ну, але все ж таки є тенденція до вгасання. Да? Вона буде гостра на рівні короля мечів. На рівні короля мечів. З тенденцією до заспокоєння. Да? Так, ну про застосування ядерної зброї, тактичної чи стратегічної, все-таки будемо сподіватися, що цього не буде. Так, ну дякую вам за перегляди. Ще раз перепрошую за те, що я так рідко виходжу, раз на місяць, мабуть. Частіше не виходить. Частіше не виходить. Чи то сил немає, чи то настрою. Кожного разу сьогодні вранці були прильоти, і вчора ввечері якось ну так виснажується організм поступово. Треба відпочивати, треба дуже довго відновлюватися. Думаю, сподіваюся, що у вас все добре, краще, ніж тут у нас. Хоча дуже слабо віриться, що хтось в Україні є з міцними нервами і в ресурсному стані. До зустрічі.